Вечеря. На вечерю у нас сьогодні з Вітєю пиво будемо пити. Та ось моя їжа. Це запечений в мікрохвильовій пічці такий десерт. Яблуко, це його кришка, а всередині зафарширувала яблуко таким начинням. Взяла творог, добавила цукор, яйце, манну крупу, трошки харчової соди, добре перемішала, виковирила, повиковирювала серединку з яблука, поклала туди це начиння та запекла в мікрохвильовій пічці. Ось моя вечеря. Сьогодні дощ і зараз буде дощ. Сильний, сильний. Тут ніби немає хмар, а там гримить на повну катушку. От така в мене сьогодні вечеря. Всім смачного! Зустрінемось завтра вранці, якщо буде спокійна ніч, і, дай Бог, доживем до ранку.